Друзі, всім привіт! Аврора, нові надходження, все потрібне для дому, кухня, творчість. Запрошую до перегляду. Новинка в Аврорі лопата ківш для снігу, автомобільна, пластик, чорний колір, 89 см, 49 гривень. Шикарна новинка драже цукровий у пластиковій фігурці, Бескіс, різдвяний персонаж в асортименті 74 гривні. Новинка печива сендвіч, глазурована лагода трефі зі смаком кокосу 100 грам, горіхів 19. Новинка печива затяжне лагода Наполеон 50 грам 9 гривень. Батончик глазурований кокос 100 грам 27. Батончик глазурований Аврора щенячий патруль, м'який грильяж 9 гривень. Крекер сендвіч Грона з ванільною начинкою 34 гривні. Печиво цукрове Рошен, мультикек, молочно-кремова начинка 180 грам 34 гривні. Печиво затяжне Марія з йогуртом Яріч 150 грам 20 гривень. Зефір Жако, смайл апельсинова начинка 11. Зефір Те Престиж Тріо зі смаком дині та суниці 12. Круасан Лука з вишневим наповнювачем. Начинка какао крем 12 гривень. Подушечки кукурудзяне золоте зерно з молочною начинкою 100 грам 17 гривень. Знову в Аврорі хлібці сухі, брикетовані, здрава, пшенична, гречані 90 грам 16. Новинка чай чорний байховий міцний 100 штук в пачці 59. Чай чорний байховий з ароматом лісові ягоди 20 штук, з бергамотом 17. Чай чорний три слона міцний без нитки 20 штук 19 гривень. Чай трав'яний Бескід чебрець 30 штук 22 гривні. Драже в молочно-какао глазурі, сублімована вишня 90 грам 139. Кава смажена мелена Ля кафе гран 500 грам 299 гривень. Чай концентрований Монік Імона лимон імбір куркума 12. Напій какао розчинний, смак гарячий шоколад 9 гривень. Напій кавовий розчинний 3 в 1, Петрівська слобода, мигдаль, карамель 6 гривень.
Зверніть увагу, багато книжок на полицях в Аврорі. Новинка книга це Christmas з крихітком. Трейсі Андрін 349 гривень. Новинка книга видавництва «Думай багатій» Гіл Наполеон 349 гривень. Цікава новинка книга видавництва Artbooks Фері Тейлі Том 1 Хіро Машима 219 гривень. Новинка і зараз акція книга видавництва Манга Медіа. Рекомендації щодо відпустки скромного дворянина 249 гривень. Книга видавництва Віват Мертві романтики Ешлі Постан 299. Цікава новинка книга Незнайомі вночі Ксенія Тамашева 249 гривень. Книга записана на кістках. Друге розслідування Саймон Бекет 399. Набір для творчості, малювання, апельсин, Різдво з восковими олівцями. Зимова магія 77 гривень. Розмальовка дитяче видавництво Апельсин, Магік, Аквама розмальовка. Різдвяні пригоди 99 гривень. Книга-картинка дитяче видавництво «Ранок», Справжня магія Різдва 279 гривень. Книга дитяче видавництво «Ранок», серія «Зворушливі книжки, зимове диво» 199. Дуже багато книжок. Книга дитяче видавництво «Основа Адвент» із саморобками та завданнями 149 гривень. Книга дитяче видавництво «Апельсин», серія «Подарунок до різдвяних та новорічних свят» 39 гривень. Стікербук з дитячими наліпками 5 аркушів 49 гривень.
Шикарна новинка ручка гелева з пухнастим помпоном. Дзвіночок міні, є різні кольори, 34 гривні. По акції ручка гелева з пухнастою фігуркою, пінгвін, біла-чорний колір 24. Ручка кулькова з різдвяним декором олень 39. Набір канцелярії Пікторія 59 гривень. Ручка кулькова автоматична, серце 22. Олівець простий вічний, Пікторія, чорний колір на блістері 39. Ручка кулькова з декором сухоцвіт 29 гривень. Класнюча новинка ручка гелева з помпоном, ніжками. Різні кольори. Рожевий, жовтий 34 гривні. Цікава новинка ручка гелева силікон з кольоровим помпоном, пластиком у контейнері. Колір в асортименті 49 гривень. Набір стікерів для нотаток, конверт 88. Чудова новинка іграшка м'яка, авокадо в червоній шапоці 149 гривень. Новинка і зараз акція. Іграшка м'яка на руку. Тваринка в асортименті 199 гривень, коштувала 219. Цікава новинка фігурка сюрприз, кіт світ, смачний світ 88 гривень. Новинка іграшка антистрес сквіш, спортивні смаколики 139. Пістолет іграшковий з м'якими кулями, фіолетовий колір 149 гривень.
Новинка іграшка дитяча музична машинка. Телефон. Є різні кольори 169 гривень. Іграшка м'яка, музичний хам'ячок з рожевим бантиком 149 гривень. Гарна новинка тертка кухонна, плоска, металева, з чорною ручкою, з написом «Алмо» 74 гривні. Класнюча новинка заварник для чаю металевий з силіконовою ручкою, з декором. В асортименті розовий фламінго, кактус, різні кольори 88 гривень. Новинка в Аврорі форма для випікання силікон Профсіл, зелений колір, ведмедики 6 штук в листі 64 гривні. Форма для випікання силікон Профсіл Савоярді 10 штук, червоний колір 39 гривень. Відкривачка для консерви метал дерево 29. Тертка міні для чеснику на магніті 15 гривень. Ніж кухонний фігурний для нарізання сиру, картоплі, Тіко 12. Овочерізка сіточка пластикова, є різні кольори 11 гривень. Тертка кухонна, нержавіюча сталь, трьохгранна, фабрика Хома 49. Запальничка побутова на блістері Smile Kitchen з малюнком 44. Тертка кухонна плоска з пластиковим контейнером, помаранчевий, зелений, червоний колір 29 гривень. Новинка дошка кухонна гнучка пластикова М-хаус, сірий колір 44 гривні. Штопор важільний металевий Вінсент 139. Набір ножів столових Вінсент 2 штуки в наборі 109 гривень. Набір ложок столових Вінсент 2 штуки 77 гривень. Набір ложок столових Вінсент 3 штуки в упаковці 88 гривень.
По акції набір ложок чайних Вінсент 3 штуки, в упаковці 59 гривень. Сита миска кухонна, металевий з ручками 59 гривень. Кошик для зберігання металевий, каркасний, круглий, з ручкою, чорний колір 99. Скатертина ПВХ прямокутна, з принтом, золото, срібла, з малюнком, розміри 135 на 100 см, 99 гривень. Килимок для сушіння посуду прямокутний, однотонний колір, розміри 30 на 40 см, є різні кольори 44 гривні. По акції серветка настільна, декоративна плетенна кругла з малюнком, маленька, 69 гривень. Гарна знижка фартух кухонний текстильний зі смужками. Різні кольори 29 гривень, коштував 44. Рушник кухонний вафельний, різні малюнки в асортименті, розміри 38 на 58 см, 70% бавовна, 30 поліестер, 55 гривень. Килимок для кухонного інвентаря Red Rose, сірий колір 149 гривень. Серветка настільна праційна, однотонна прямокутна 34 гривні. Гарна новинка форма для випікання кексів, силікон, серця 6 штук в листі, рожевий колір 129 гривень. Контейнер прямокутний, менажниця 39. Піднос пластиковий прямокутний з ручками, золотистою окантовкою 169 гривень. Миска пластикова кругла, ребриста, М-хаус 2600 мл 55 гривень. Салатник пластиковий квадратний 1,5 літра, різні кольори 29. Миска пластикова з кришкою Ознет 4,5 літра 169 гривень.
Хлібниця пластикова, різні кольори, квадратна форма 24 гривні. Миска для харчових продуктів пластик, народний продукт, колір індиго 3 літра 39. Гарна новинка серветки вологі для миття підлоги, універсальні, в наборі 50 штук, лайм 229. Знову в Аврорі лійка для душу з режимами 129 гривень. Шланг для душу 1,5 метра 99. Новинка пакети для сміття, помічниця, міцні білі 20 літрів, 50 штук, 34 гривні. Пакети для сміття сині 365, 20 літрів, 30 штук в рулоні 15. По акції набір прищіпок для білизни пластик 365, різні кольори 20 штук в упаковці 29 гривень. Знову в Аврорі килимок для дому універсальний з малюнком квіти. Є різні кольори в асортименті 149 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, пишіть коментарі, це дуже потрібно. Бажаю всім успішного дня, багато позитиву, здоров'я, любові, дякую, ваша NOVAKTSIYA.